Добрий день! З вами Олена Ревенко, і сьогодні ми розглянемо, як створити процедуру за електронним направленням. Для цього нам потрібно буде створити прийом пацієнта за направленням. Заходимо в журнал «Прийоми» та натискаємо кнопку «Створити». У полі «Ким направлений» обираємо за направленням електронним. У полі «Номер направлення» вводимо номер електронного направлення та виконуємо пошук пацієнта за номером направлення. Після того, як пацієнт знайдений, натискаємо кнопку «Зберегти». Прийом створений. Тепер потрібно додати послугу з електронного направлення у цей прийом. Для цього натискаємо «Пошук направлення» і бачимо перелік послуг, які є в цьому направленні. Послуг може бути одна або більше. Обираємо потрібну послугу, встановивши галочку та натискаємо кнопку «Зберегти». Наприклад, пацієнт звернувся за внутрішньовенним уколом. Тому саме цю послугу ми обрали з електронного направлення, і саме по цій послузі ми будемо робити процедуру та відправляти її в eHealth. Для цього у карточці прийому виділяємо послугу, по якій ми плануємо робити процедуру, та послідовно беремо її в чергу та в роботу. Натискаємо кнопку «В чергу» і «В роботу». Після цього статус опрацювання змінюється на «Виконується», і ми можемо створити процедуру. Натискаємо кнопку «Додати документ» та обираємо пункт «Процедуру». У новому вікні перша строка – це послуга з електронного направлення. Якщо ми плануємо після підписання електронним цифровим підписом цієї процедури автоматично погасити направлення, то ми встановлюємо відповідний пункт. Якщо ми плануємо погашати направлення пізніше, вручну, то ми цей пункт прибираємо.
Далі бачимо у цьому вікні послугу та категорію цієї послуги. Вказуємо дату та час проведення процедури. За замовчуванням це буде поточна дата та поточний час. Якщо ця інформація не відповідає дійсності, то вказуємо той самий час і ту саму дату, коли ця послуга була надана. Вказуємо виконавця і обираємо результат. Наприклад, процедура проведена успішно. Після цього натискаємо кнопку «Зберегти». Система переходить автоматично на вкладку «Медичні документи» і ми бачимо чернетку нашої процедури. Її статус eHealth поки що не передавалось, тобто ми не підписували електронним цифровим підписом цю процедуру і не передавали її поки що в eHealth. Для того, щоб її підписати, натискаємо три крапочки і обираємо пункт «Підписати». Підписати ми можемо за допомогою файлового носія, якщо у вас файловий ключ, за допомогою апаратного ключа, якщо ви маєте токен, та за допомогою хмарного ключа. Для того, щоб підписати за допомогою хмарного ключа, обирайте віджит ІІТ та пункт «Носій у складі сервісу». В мене файловий ключ, надавач ключа Приватбанк, тому я буду обирати файловий носій і вказувати постачальника ключа, обирати файл ключа та вводити пароль. Будьте уважні, коли вводите пароль, дивіться, яка мова у вас обрана на комп'ютері. Обираю ключ та ввожу пароль. Після цього натискаємо кнопку «Считати». Система відображає нам дані по власнику ключа. Якщо дані вірні, натискаємо «Далі» та підписуємо. Отримаємо сповіщення, що направлення успішно погашено та процедура передана у eHealth. Якщо статус залишається у черзі, ви можете натиснути три крапочки і оновити статус.
Тепер повертаємось на вкладку «Основні дані» і дивимось, як змінився статус опрацювання. Статус опрацювання виконано. Тобто ця послуга з електронного направлення погашена. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!